Чи є добровільне набуття громадянства іншої держави підставою для автоматичної втрати громадянства України? Як адвокат я дуже часто стикаюся з запитаннями про втрату громадянства України через отримання паспорта іншої країни, особливо в контексті воєнного стану та мобілізації. Чи дійсно це автоматично позбавляє вас українського громадянства? Давайте розберемося на основі чинних законів. Що каже закон? Відповідно до статті 19 Закону України про громадянство України, громадянин України не втрачає автоматично своє громадянство, навіть якщо добровільно отримав паспорт іншої держави. Це твердження також міститься у висновках Великої Палати Верховного Суду. А саме, добровільне набуття громадянства іншої держави не є підставою для автоматичної втрати громадянства України. Тобто, важливо пам'ятати, що втрата громадянства не є автоматичною. Це ключовий момент, який плутають навіть чиновники. А що ж таке добровільне набуття? Це коли громадянин України свідомо, добровільно і особисто звертається до органів іншої країни із заявою про прийняття до громадянства. А от якщо громадянство надано автоматично, наприклад, дитині або через шлюб, це вже інша правова ситуація. Як відбувається втрата громадянства на практиці? Згідно з порядком провадження за заявами про втрату громадянства, затвердженими постановою Кабінету міністрів України номер 109 від 2024 року, механізм такий. Президент України ухвалює указ про втрату громадянства. Рішення базується на поданні Державної міграційної служби або інших уповноважених органів. Потрібні документи, які чітко підтверджують факт добровільного набуття громадянства іншої держави. Потім вас офіційно інформують про прийняте рішення, і лише тоді ваше громадянство припиняється. Тобто сам факт наявності іноземного паспорту не дорівнює втраті громадянства. Чи можна мати подвійне громадянство? Чинне законодавство України не передбачає чіткої заборони подвійного громадянства, але не визнає його. Стаття 2 Закону України про громадянство. Це означає, що ви зобов'язані в'їжджати та виїжджати з України виключно за українським паспортом. Україна не визнає ваш інший паспорт у правовому полі, наприклад, для виборів або держслужби. Приклад з практики. Громадянин України отримав польський паспорт за карту поляка. Він не втратив українське громадянство, але при перетині кордону в ЄС повинен використовувати український закордонний паспорт. Критичне зауваження, чому люди помиляються. Міф перший. Якщо отримав паспорт ЄС, автоматично втрачає українське громадянство. Ні, це можливо лише за рішенням держави.
Міф другий. Я можу офіційно відмовитися від громадянства України в консульстві. Так, але це тривалий процес, який потребує рішення президента, постанова Кабінету міністрів номер 43 від 2024 року. Міф третій. Якщо я живу за кордоном більше 10 років, мене позбавлять громадянства. Ні. Строк проживання за кордоном не впливає на громадянство. Висновок. Якщо ви отримали громадянство іншої країни, не ховайте український паспорт. Це не призведе до автоматичної втрати громадянства. Використовуйте український паспорт при перетині кордону України.